Весняний рейд южненськими квітниками офіційно відкрито. На екрані кадри, зафіксовані камерою відеоспостереження. Невідомі виривають рослини з квітника, не підозрюючи, що їхні рухи запам'ятовує техніка.
Как вот начинается посадочный период, допустим, весной, то начинает, естественно, наше коммунальное хозяйство высаживать какие-то насаждения. И периодически вот в прошлых годах такие же были у нас проблемы. Выкапывали кусты, кустарники и другие насаждения. Ну, в некоторых случаях находились люди, а в некоторых, так мы и неизвестно.
Салон краси «Нейл Хаус» вже не вперше зіткнувся з такою проблемою. Подібні інциденти ставалися й раніше, але без відеокамери зафіксувати крадіжки не вдавалося.
Тут можно туда зайти.
Ніна Петрівна доглядає квітник біля салону.
3 дня у нас уже воруют здесь вот эти.
Зауважує, саджанець дуже довго приживається та потребує особливого догляду.
Не, ну, конечно, он любит воду.
Щоб виростити невеличкий кущ, необхідно 3-4 роки дбати про рослину.
Весна, люди все стараются, все работают. Вот смотрите, как все красиво, везде все белится, везде все высаживается. А тут, ну вот что это? Вроде бы красивое место такое. Не знаю, зачем это делается. Это какой-то вред уже, это просто вред, перепрыгнуть через забор, взять, вырвать эти кусты. Не знаю. Надо высаживать, наверное, какие-то колючие, чтобы не могли притронуться.
Працівники міліції пояснюють, що порушення кримінальної справи передбачене, якщо сума крадіжки складає 107 гривень. Протягом 3 днів було вкрадено 10 кущів, тож загальна сума збитків салону складає 1000 гривень.
Это материальный ущерб и моральный ущерб. Это неприятно, потому что это по-хамски вот залезть, это все вырвать жестокостью. У нас у каждого есть дети, это все видно, это все обговаривается, это должно быть наказуемо. Тяжело посадить, тяжело ухаживать, вот, а легче всего чужое взять и воспользоваться этим. Сегодня кустики, завтра стекла, завтра внутреннее можно все тут поломать и ограбить, потому что это преступление.
Власниця салону після інциденту звернулася до міліції. Протягом тижня знайти злодіїв не вдалося.